Жировий гепатоз, стеатоз, жирова дистрофія – це коли кожна клітина печінки оточена жиром і не може нормально працювати в результаті дії токсичних факторів на печінку, і гепатоцит захищається стіною. Причина – алкоголь, важкі препарати, робота з токсичними речовинами, ожиріння, поєднання жиру та цукру в їжу, діабет другого типу, вірусні гепатити йде внаслідок запалення, голодування, коли дуже мало білків в їжі. І тисячі гепатоцитів роблять навколо себе жирову прослойку, і печінка збільшується, світиться на УЗД. І з часом починає ставати твердою, йде фіброз, клітини здавлюються між собою, потім зморщуються і переходить в цироз. Якщо по УЗД поставили гепатоз, то треба здати вірусні гепатити крові, біохімію крові, еластографію. По результатам лікування: харчування при гепатозі, мало тваринних жирів, багато білку, корисний зелений чай, рукола, оливки, куркумін, чорний тмин, капуста. Та робота чи зарядка, щоб печінка використала жир, що в ній є, на енергію та синтез гормонів. З гепатопротекторів Серепар, Прогепар, фолієва та ліпоєва кислота, Карсил, Лів Есенціале, Силімарін, Алохол. Якщо є вірусне ураження печінки, то противовірусні препарати в стаціонарі. Саме основне – контролювати рівень ферментів та вірусне навантаження, відмовитися від алкоголю, щоб процес не прогресував. Зичу міцного здоров'я.